Україна – це слово з глибокою гордістю і шаною вимовляють її справжні сини і дочки. Це Софія Київська, Золоті ворота, бурхливі потоки Чорного моря, це краса зелених Карпат. Хтось згадає безстрашного Святослава чи мудрого Володимира, чиюсь душу хвилюють неповторні українські пісні. Інший же чітко бачить перед собою козацькі полки, що вступають у похід. Вже 10 років український народ бореться за свою незалежність. Війна в Україні – це біль для кожного. Однак, незважаючи на все, український народ продовжує боротися за свою свободу та незалежність. Такий оптимізм, який був у наших пращурів, спроможний витримати усі випробування, які випали і впадуть ще на нашу долю. Будьмо гідними називатися дітьми нашої рідної України. Ні одні хани у полон не брали, били, вбивали, на чужину гнали. Але я не скорилася, із води відродилася, українкою ж я народилася. Такі слова відомої пісні Оксани Білозір «Україночка», де красива молода дівчина є прототипом нашої України. І тільки аж у 1991 році, 24 серпня, ми отримали таку омріяну незалежність. Але, на жаль, вороги не сплять, і наша земля знову страждає від загарбників. Гинуть діти, цивільне населення, захисники і захисниці. Дуже багато дітей і сімей залишилося без даху над головою. Якою буде наша Україна, залежить тільки від нас. Тож давайте дізнаємось, якою бачать Україну працівники та ліцеїсти ліцею №3 у Івано-Франківську.
У мене є до вас питання. <laughs> Якою ви бачите майбутнє України і майбутнє своє майбутнє?
Чесно, абсолютно точно не знаю, але вважаю, що майбутнє України має бути чудовим. В принципі, щоб поставити кінцеву крапку серед міжнародної арени, що Україна – це є повністю незалежна держава, і хочу самовласно якось долучитися до покращення її становища.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, якою ви бачите в майбутньому нашу державу і себе в ній?
Я вважаю, що ті страшні події, які зараз відбуваються у нашій державі, це такий так званий урок для всієї нашої нації.
І я впевнена у тому, що багато хто після закінчення війни вдосконалить свою українську мову і що ми будемо незалежними не тільки в плані територіальних кордонів, а й незалежні у своїх традиціях, у своїй культурі, мові та історії, як було до цього, і що наші нащадки будуть ще більше це плекати. Я також впевнена у тому, що наша держава буде свідомою європейською країною, яка буде мати якісну освіту, яка ніколи не буде зупинятися, розвивати ті сфери, у яких ми слабші, і ще більше розвивати ті сфери, у яких ми справді хороші. А особисто своє майбутнє я бачу себе добрим, вірним громадянином своєї країни, українкою, яка також буде насаджувати своїм дітям, внукам, усім своїм нащадкам те, про що я сказала раніше, і також буду плекати те, що мені насадили мої предки, мої рідні.
Про що ти мрієш, коли закінчиться війна?
Коли закінчиться війна, я мрію про те, щоб повернутися у рідне місто.
Яке твоє рідне місто?
Бердянськ.
Як ви вважаєте, що можна зробити для покращення майбутнього в Україні?
Добробут України залежить від багатьох факторів, одним з яких є освіта. Чим вищий рівень освіти в країні, тим більше вона має перспектив на європейському рівні.
Дякую.
Давайте перше питання. Якою ви бачите нашу країну в майбутньому?
Переможною. Добре, щиро. Там будуть всякі літаючі машини, різні.
Яка ваша мрія стосовно України?
Наша Україна стала дуже багатою та сильною державою. Щоб мир був. Щоб не літали ракети над головою, щоб всі мирні люди поверталися і повернулися до себе додому.
Скажіть, будь ласка, що можна зробити для покращення життя в Україні?
На мою думку, найважливіше зараз звертати увагу саме на проблему екології, тому що глобальні зміни і в кліматі, і зміни в погоді, вони негативно впливають на наше з вами життя і також на рослинний і тваринний світ. А зокрема, в часі війни ми розуміємо, що в нас стан екології в Україні просто жахливий, тому нам потрібно всіма можливими способами займатися не тільки сортуванням сміття, але і раціональним використанням енергетичних ресурсів.
Дякую. Якби ви могли змінити одну річ в країні, що б це було?
Сьогодні Україна переживає найстрашніші часи. Це час війни. І, звичайно, що я, як будь-яка людина, яка не хоче війни, я б сьогодні змінила війну на мир. Я своїй Україні бажаю миру. І якби це можна було зробити хоча б в одну хвилину здійснення цієї мрії, я б хотіла, щоб війна стала миром. Але війна ніколи просто так не може стати миром, тому в цей час наші воїни ЗСУ захищають нас і роблять все для того, щоб наша країна перемогла і в нас був мир.